За майже вікову віху свого існування Новоград-Волинський завод сільськогосподарських машин пережив як роки розквіту та максимальних потужностей, так і загальну виробничу кризу за часів переходу на ринкові умови господарювання. Історія сільмашу веде свій відлік з далекого 1907 року, коли на базі кузні та ливарної майстерні було побудовано механічний завод. Тоді тут працювало лише 30 робітників, які виробляли соломорізки, плуги, кінні борони та культиватори. В повоєнні роки асортимент продукції значно розширився – від зернонавантажувачів та сушилок до пожежних гідрантів, транспортерів для шахт Донбасу та балансувальних верстатів для авіаційної промисловості. Особливим став 1954 рік, коли підприємство почало спеціалізуватися на виробництві кормопереробної техніки для тваринницьких ферм. В ті часи продукція заводу експортувалася до 8 країн світу, найбільше в Монголію. Новоград-Волинський завод сільськогосподарських машин в ті часи був монополістом на теренах колишнього Радянського Союзу. Втім, його не оминули кризові явища, характерні для часів розпаду Союзу та переходу на ринкові відносини. Було втрачено ринки збуту союзного значення, а пошуки нових можливостей реалізації своєї продукції тривали не один рік. Криза призвела до скорочення в десятки разів виробництва і різкого погіршення стану підприємства, колишнього найбільшого роботодавця міста. Якщо у 1991 році на підприємстві працювало близько 3000 робітників, то на кінець 1998-го тільки 700. На сьогодні завод нараховує 340 робочих місць. Підприємство розміщене на земельній ділянці площею понад 10 гектарів. Тут наявна велика кількість споруд, серед яких виробничі цеха, склади, лабораторії. На сьогодні виробничі потужності колишнього гіганта використовуються не більше ніж на 20%. У 2005 році реалізовано продукції на 7 мільйонів гривень. За минуле півріччя обсяги виробництва склали 3,5 мільйона гривень. З цього місця розпочинається виробничий процес, коли із листів металу з'являється високоякісна продукція. Таких прокатних станів лише два в Україні. Щоб витримати жорстку конкуренцію ринку, керівництво «Сільмаша» намагається реформувати діяльність підприємства. Шляхи цього вбачає в кропіткій роботі конструкторів, технологів, робітників по розробці та випуску оновленої продукції, підвищення її якості. Основна продукція, що виробляється сьогодні на підприємстві, це дробарка зерна, подріблювачі кормів, комбікормові та борошномельні агрегати, садово-городній інвентар та вироби з чавуну. Понад 30% всієї продукції виготовляється безпосередньо на замовлення. Але для того, щоб уникнути скороченню кваліфікованих працівників та вчасно виплачувати їм зарплатню, вироблене заготовляють на заводські склади. Навесні цього року нарешті дочекалися реальних інвестицій. Понад 3 мільйона гривень вкладається фірмою «Елікон» з міста Києва на обладнання нового виробництва. У цьому цеху оброблятимуть металеві листи, які підуть на виготовлення електрообладнання. Попри наявні проблеми, Новоград-Волинський завод сільськогосподарських машин залишається добре знаним як в Україні, так і за її межами, адже й сьогодні його продукція експортується в Росію, Білорусію та Молдову.
Підприємство зуміло завоювати довіру та налагодити успішні стосунки з потенційними партнерами. Перебуваючи на території заводу, знайомлячись з процесом виробництва, ми бачили, як трудяться робітники заводу в шумі механізмів, в спалахах зварювання, в грюканні металу. У цих людей є робота, хоча й невисокооплачувана зарплатня, а значить, і надія на майбутнє. Хочеться вірити в те, що часи процвітання машинобудівної галузі попереду, що завод в галузі народного господарства займе гідне місце в пріоритетах розвитку нашої молодої держави, а значить, сільмаш поверне свою колишню славу та могутність.